ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Китай відповів США митами 125 відсотків після того, як президент Трамп заморозив митні тарифи для всіх країн, крім КНР, подробиці торгової ескалації. Якщо Китай далі так відповідатиме, то це не піде йому на користь. Від нафти до сільськогосподарської продукції, які галузі промисловості США можуть постраждати від мит Китаю. А компанія Тесла припинила приймати замовлення в Китай на дві моделі електрокарів. Обидві постачаються зі США. Водночас вантажні контейнери з товарами для США накопичуються у порту Шанхая. торгівельне протистояння між Вашингтоном і Пекіном загострюється. Китай відповів на американські мита, підвищивши свої тарифи до 125%. Раніше Трамп заморозив мита для більшості країн, крім Китаю. Подробиці усе Мавана Дві найбільші економіки світу підвищують ставки в торговому протистоянні з 12 квітня. Китай підвищив мита на американські товари до 125%. Раніше президент Трамп оголосив про замороження мит для всіх країн, крім Китаю. Сідіньпін уперше відреагував на це, заявивши, що не боїться тиску Вашингтона. Нині загальні мита Білого Дому щодо Китаю сягають 145%. Китай зі свого боку заявляє, що не планує підвищувати мита вище нинішніх 125%. Якщо Китай далі так відповідає... Датиме то це не піде йому на користь. Президент хоче робити те, що правильно для американського народу, і він хоче бачити справедливі торгові практики по всьому світу у середу представник МЗС КНР розмістив на сайті екс-ролику, якому Мао Цзедун 1953 року гнівно критикує США за іронією долі. За кілька років Мао привів Китай до голоду, внаслідок якого загинуло понад 40 мільйонів людей. Я не називаю це торгівельною війною, але я кажу, що Китай пішов на ескалацію, і президент Трамп мужньо на це відреагував про новий раунд мит щодо США влада КНР оголосила в п'ятницю минулого тижня. Міністр фінансів Скотт Бесенд оцінює дії Китаю як погану гру. Driven... у нашого президента є стратегія. Ми з ним довго розмовляли про це. Можна сказати, що він поставив Китай у невигідне становище. Роками американські чиновники висловлювали занепокоєння з приводу нечесних торгівельних практик Китаю від маніпуляцій з валютою до викрадання інтелектуальної власності та ухилення від американських мит через треті країни. Водночас влада КНР намагається пожвавити свою економіку, знизити рекордний рівень безробіття серед молоді та розв'язати кризу в секторі нерухомості. Минулого тижня президент Трамп написав на сайті True Social, у якийсь момент. Сподіваюся, в найближчому майбутньому Китай зрозуміє, що грабувати США та інші країни. Більше не можна у п'ятницю Голова КПК Сі Сідзінпін прийняв у Пекіні прем'єр-міністра Іспанії і сказав йому, що Китай і Євросоюз мають об'єднатися щоб протистояти одностороннім залякуванням, натякнувши тим самим на мита Трампа які ж галузі в США постраждають від китайських мит? Торік Китай був третім за величиною експортним напрямком Америки. Основні продукти, які США експортують до Китаю, це електроніка, нафта, газ і вугілля, соєві буби та інша сільськогосподарська продукція, а також літаки, легкові та вантажні автомобілі. Водночас Тесла припинила приймати в Китай замовлення на седан Model S і кросовер Model X. Це сталося на тлі торгового зіткнення між США і КНР, під час якого Вашингтон підвищив мита на китайський імпорт а Пекін вжив заходів у відповідь. Нині ставка митних зборів США для Китаю становить 145%. Китай відповів митами розміром 125%. І Model S, і Model X Tesla виробляє в США, а потім відправляє до Китаю ці моделі перестали бути доступними для замовлень в акаунті Тесла у Вітчат. Вітчат – це найпопулярніша соціальна мережа в Китаї за словами аналітика Асоціація автодилерів Китаю. У 2024 році країна імпортувала близько півтори тисячі автомобілів Model X і близько трьохсот автомобілів Model S. у зв'язку з нинішньою торгівельною напруженістю між США і Китаєм цього року. Тесла може зіткнутись зі скороченням імпорту автомобілів на Китайській. Киринок дисі. Контейнери з товарами для США залишаються в Шанхаї найбільшому світовому порту, звідки товари доставляють до Америки. Співробітник порту повідомив китайським змі, що власники повинні забрати свої товари з порту. Він повідомив, що морські транспортні компанії почали скасовувати доставляння контейнерів до США. За оцінками китайської брокерської компанії до початку травня скасовано вже понад 26 вантажних рейсів. План перевезень скоротився на 40%. Чи відступить Китай перед натиском США. Якщо ні, то які карти залишаються в його руках? Флора Хуа дізналася думку аналітиків. Лі Цзюнь працював у телевізійній індустрії матрикового Китаю з 1994 по 2014 рік. Потім відзначений нагородами режисер і телепродюсер. Утік з комуністичної країни до США нинішня комуністична влада КНР діє як в епоху культурної революції у роки поневірянь, коли був масовий голод. Вона не відступала. Вони спиралися на пропаганду, а також на юридичну і силову системи, щоб зберігати контроль. Інший китайський аналітик Танзін юань багато років працював політичним коментатором на телеканалі ЕНСІДІ. Компартія Китаю вважає, що в неї є унікальна перевага, яку ми могли б назвати перевагою низьких стандартів прав людини що означає це, що КПК готова піддати китайський народ набагато більшим стражданням ніж на її думку США можуть зробити зі своїми громадянами. КПК розглядає простих людей як витратний матеріал, як зелену цибулю, яку можна зрізати під корінь, не піклуючись про їхнє життя. У США якщо громадяни не витримують тиску інфляції, то вони можуть вийти на вулиці і змусити лідерів, таких як Трамп, змінити політику ще одна причина, з якої Пекін може не відступити. Це млява економіка. Жорсткі заходи ізоляції в період пандемії серйозно нашкодили економіці КНР. Це вилилося в кризу нерухомості, величезний державний борг і обвал внутрішнього споживання. Експерти кажуть, що величезне позитивне сальдо торгівельного балансу Китаю зі США та іншими країнами стало для нього рятувальним кругом. Трамп хоче не нульових мит, а нульових переваг для Китаю. Він хоче усунути всі несправедливі переваги, які КПК має на ринку США профіцит торгівлі Китай зі США став різко зростати з 2001 року, коли КНР прийняли до світової організації торгівлі. На той час він становив 83 мільярди доларів, а до 2018 року сягнув майже 420 мільярдів. Саме тоді Трамп уперше вирішив запровадити мита на китайські товари. Попри це, дефіцит торгівлі США з Китаєм залишається високим. Торік він сягнув майже 300 мільярдів доларів. То чого ж нам очікувати, якщо торгівельна війна США та Китаю триватиме? 这种贸易脱钩，其实。 за мит у 100%, торгівля між США і Китаєм фактично порушена. Жодна компанія не може працювати в прибуток за ставки 100%. Я думаю, що трьох місяців достатньо, щоб завдати серйозної шкоди. Чому уявіть, що ви американська компанія, яка імпортує з Китаю? Якщо протягом цих трьох місяців я не зможу купувати у вас, то мені доведеться знайти іншого постачальника. Щойно ці американські компанії знайдуть альтернативних постачальників. Шанси, що вони повернуться до ведення бізнесу з Китаєм, істотно The chance they'll return to doing business with China becomes very slim. Є ще одна карта, яку Вашингтон поки що не розіграв. Міністр фінансів Бесен сказав, що допускає можливість виключення китайських компаній зі списку фондових бірж США. ці приватні китайські компанії пов'язані з могутніми елітами. Якщо біржі США виключать ці компанії зі своїх списків, тоді еліти виступлять проти Сі Цзіньпіна. Комуністичний режим покладається на цих чиновників, але якщо вони відчують, що не зможуть вижити, це. Ситуація стане дуже небезпечною. які ще є важелі в руках Пекіна? по перше, компартія Китаю може перекласти всю провину за свої економічні невдачі на США. Її відділ пропаганди без сумнівів це зробить. По друге, вона може спробувати відвернути увагу громадськості темою війни, військовою пропагандою або загрозою війни. Цзюнь – Одна із засновниць китайського видання «The Epoch Times» зараз Китай, як виробник і продавець, перебуває в дуже пасивній позиції. Але якщо вибухне гаряча війна зі США, то його надлишкові виробничі потужності можуть стати перевагою. Під час війни країна з найсильнішим виробничим потенціалом може взяти гору.